Сьогодні в книгарні на Олімпійській буде презентація книги про коня. Тато заборонив наділяти автора книги епітетами з негативною конотацією, тож без зайвих слів і без зайвого вступу вирушаємо на цю презентацію. Коротше, їдемо вже на цей захід. Зустрівся з татом. Привітаєшся?
Ну що вітатися? Ну що ти? Я що, цей актор чи що?
Ти не просто актор, ти камео. Коротше, ще маємо час до натхнення, тож зазирнули в Макдачок. Я собі там дещо набрав, ну це все тато, це тільки він, бляха, їсть філеофіш. Більш ніхто, крім нього, таке не їсть. А я от вирішив спробувати новий український бургер. Виглядає цілком собі апетитно, скажу я вам. До того ж, я обожнюю житній хліб, на відміну від білого. Відверто кажучи, дуже не дуже. Соус барбекю взагалі все псує. Типу соус барбекю сюди абсолютно ні в пизду.
Киньте, да.
Блять, тато по телефону розмовляє. Коротше, соус барбекю тут абсолютно ні в пизду, ні в Червону армію.
Добре, добре.
Взагалі ні до чого. Котлета щось теж якась хуєвата, та й булка. От я люблю житній хліб, але булка якась... Ну, коротше, тут все хуєвато, все на трічку з 10.
Та я відчуваю.
Я давно вже такого не пам'ятаю, щоб я прийшов в Макдональдс, взяв якийсь новий бургер, і він мені от прям абсолютно не сподобався. От прям абсолютно. Я сказав трієчка з 10, і я б навіть знизив до двієчки з половиною з 10, от реально, оцей от новий нинішній український бургер в Макдональдсі взагалі не раджу нікому брати. А, про що це я? Новий український бургер в маці не беріть, краще подвійну порцію діпів наїбнути. А тобі теж не подобається оця хуйня?
Яка?
Оця.
Не подобається. Краще оцей у них шейк.
Да. А от Саньок таку штуку любить.
Оця фігня.
Коротше, он, прямо за курсом книгарня «Сяйво». Ось тут буде проходити презентація книги про коня.
Да не про коня, господи.
Про коня. Тато заборонив казати, що ця книга про коня, тож вона не про коня.
Архіву, а половина книги — це чисто лінгвістичне дослідження. От таким чином. Так. А про бібліотеку, то це окрема тема. Вона потребує, знаєте, скажу так, не хвилинної розмови.
Если это можно назвать работой.
Улюблену справу не можна розповісти кількома, а от на швидкоруч, як кажуть, це ми, можливо, колись побачимося. Ну, і одна із причин та була, чому я перебрався, бо жодна квартира в Києві не
Дякую.
Київської поетики. І оцей національний науково за. 5 років я заберу, я за 5 років не можу другої книги.
Дякую. А, в книжці вона?
Книгу надрукувати не можу, ніяк не можу.
В ряди годи заходжу в цю книгарню. Чим ця книгарня відрізнялася завжди від інших? Віктор, книгарня письменників Сяйво. Чого? Продувати або поміняти на щось там. Я тоді ще не був членом спілки письменників, але в мене вже були знайомі. От. І я, як каже молодь, <laughs> падав на хвіст членові письменників. Особливо я любив падати на хвіст, такий є Микола Юрійович Рябчук. Ви, може, чули, знаєте його, він зараз дуже відомий. І міг спокійно взяти. Бо як прийдеш з кимось іншим, то фантастику вибереш собі і забирають. О. Ну, це така була книгарня письменників.
Тривіальні фрази, банальні якісь думки. Дозвольте мені одразу, шановні присутні, озвучити вам порядок такий невеличкий, я б сказав би, розповісти про свій виступ, щоб ви знали, на що вам орієнтуватися і чого чекати. От, я свій би виступ поділив би на три частини. На той час письменники, як Платон Воронько, Микола Нагнибіда, Юрій Дольмихайлик, Іван Лев, от, Леонід Смілянський. І проживав в цьому будинку і наш незабутній сатирик Павло Тичина.
Остап Вишня.
Ой, Господи, Павло Губенко, Остап Вишня, вибачаюсь, Остап Вишня, Павло Губенко.
Павло Губенко.
Тато заборонив хоч якось негативно коментувати виступ відомого письменника. Але щоб відео не здавалося аж надто нудним, я додам трохи свого особистого креативу.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон!
І для того, щоб з кимось зустрітися, а якщо це взимку, то, звичайно, потрібно було десь якесь шукати приміщення. І ото був такий Федір Петрович Погребенник, в середині 90-х років до Києва прибув десант <laughs> людей нечистої совісті, яких одне було бажання заробити якомога більше. Ці люди спочатку поставляли в Україну 40% нафтопродуктів. А коли змінилися, це такий Олександр Меламуд, громадянин країни Ізраїль. А коли змінилися позиції політичні, їхні покровителі в Москві почали їм відмовляти, давати промислового капіталіста, вони накопичили величезні суми і зрозумівши, що
Тато заборонив висловлювати свою думку з приводу нудноти виступу відомого письменника.
почалися битви, справжні битви за цей магазин, за цю площу. Зважаючи на те, що в той час оренда магазину прийнято, що тут.
От таким гарним почерком написано ці правки ваші.
А, он він. Тато заборонив дивитися це відео. Забудьте все, що ви щойно побачили.